Психологічну допомогу дружинам захисників надають фахівці Ветеран Хабу у Вінниці. Під час тренінгів жінкам допомагають впоратися з тривогою, переживаннями і страхами. Заняття проводять раз на тиждень, щосереди, каже психотерапевтка Юлія Мельник.
Є зустрічі, на яких ми просто разом всі переживаємо ситуацію однієї з клієнток, разом плачемо, разом турбуємося. А на наступній зустрічі ми виробляємо класні стратегії подолання, наприклад, невизначеності.
Курс моральної допомоги пройшла Лілія Ткачук. Тепер асистує на заняттях. Її чоловік на фронті, каже, від початку повномасштабної війни курс занять пройшли 16 вінничанок.
Є запити з інших міст за межами Вінниці, де немає можливості офлайн приходити на зустрічі, тому ми орієнтуємо дівчат, що вони можуть звернутися в онлайн-групи підтримки. Зокрема, це були дівчата з Ладижина, зі Львова.
Заняття безкоштовні, тренінги проводять конфіденційно. Фахову допомогу у хабі також надають для рідних загиблих захисників, каже керівниця Вінницької філії «Ветеран Хабу» Анастасія Бунич.
Зареєструватись на них можна, зайшовши по посиланню в профілі в Інстаграмі або зателефонувавши на лінію підтримки, скинуть посилання на форму реєстрації, туди можна зареєструватися і прийти.